Вітаю, друзі! Сьогодні хочу зняти для вас коротеньке відео, де покажу, як ремонтувати зарядні станції типу Ecoflow Delta та схожі, які були знищені з вини застосування або занулення для котлів, коли під'єднують одночасно і вхід, і вихід до нульової клеми, цим самим створюючи коротке замикання, тому що ця плата не має гальванічної розв'язки входів та виходів, або використанням кабелю “ВилкаВилка” та потрапляння зворотньої напруги від міської мережі на вихід станції. Це відео є логічним продовженням попередньої серії, яку ви можете знайти у описі під цим відео. Перед тим, як продовжити, я зобов'язаний зробити застереження. Не намагайтесь повторювати побачене самостійно, якщо не впевнений у власних силах. Мета цього відео полягала лише у експерименті. Наразі невідомо, чи вдасться, чи не вдасться відремонтувати конкретно цей екземпляр зарядної станції. Розпочнемо. Перше, з чим ми стикаємося, це густий шар лаку, який щільно вкриває всю плату. Для того, щоб мати доступ до ремонтної зони, яку ми визначили на першій серії, локально зняти лак мені допоміг ось такий розчинник. Не забуваємо про засоби індивідуального захисту, та всі роботи по зняттю лаку проводились на відкритому повітрі. На другому кроці нас зустрічає наступна перешкода. Щільність монтажа деталей така, що дістатись до окремого транзистору неможливо фізично. Тому ми маємо демонтувати їх одночасно з радіаторами, на які вони встановлені. А це ускладнює тим, що теплопровідність та теплоємність радіатора велика, і вони миттєво забирають на себе все тепло від паяльника і не дають нам змогу випаяти ці деталі. Тому нам необхіден попередній підігрів плати. Щоб не зіпсувати від температури ємності електролітичної, їх треба спочатку демонтувати. Раз і два. Перегорнувши плату та розігрівши радіатори, що можна зробити або за допомогою професійного інфрачервоного нижнього нагрівача, або за відсутності такого використати лайфхак, який зараз видно на екрані. Це звичайна побутова плита. І лише коли радіатори розігріти до температури близької до температури припою, нам вистачить потужності паяльників та звичайного екстрактора припою або демонтажної станції, щоб ми могли кожну ніжку окремо відпаяти від доріжок. І після цього радіатори можна діставати разом з компонентами.
Далі маємо змогу перевірити повторно транзистори I G B T. Пробиті. Пробиті. Всі три виводи дзвоняться. Польові. Пробитий. Пробитий на затвор. Їх кількість не має значення, щоб виконати якісний ремонт двохтактних мостових та схем, де транзистори включені паралельно, треба міняти всі на однотипні. Тому будемо замінювати всі. Щоб не обтяжувати відео, за кадром було виконано зовсім очевидні речі. Відновлена робота дежурного блока живлення, був знайдений зіпсований запобіжник, пробитий діодний місточок один з двох, замість нього стоїть тимчасовий. І випаяні всі чотири драйвера високовольтні. Два з них, вочевидь, пробиті, два під питанням. Вмикаємо плату інвертора від е, лабораторного автотрансформатора з обмеженням струму. Та дивимось сигнали на входах драйверів. Бачимо присутні сигнали і клацає реле. І так на всіх трьох з чотирьох драйверів. Четвертий може і не бути сигнал, якщо схема працює в напівмостовому режимі. Приймаємо рішення купувати драйвери, а поки перепровіримо, скільки з чотирьох згоріло. Наступним кроком було майстрування швидкоруч з підручних матеріалів ось такого от макетику для перевірки драйверів. Якщо сюди впаяти завідомо цілий драйвер, то ми бачимо слабкий сигнал на вході від генератора прямокутних імпульсів та можемо спостерігати, наскільки він підсилюється та формуються гарні фронти на виходах верхнього та нижнього плеча. Це так, якщо драйвер працює, але всі чотири драйвера були зіпсовані. А далі почались довгі пошуки драйверів. Справа в тому, що в Ecoflow стоять хитрі драйвери з повною ізоляцією виходу від входу китайського виробництва. І швидко придбати їх було неможливо. У цих мікросхем, звичайно ж, є те, з чого вони були зроблені від світових виробників. Я знайшов такі мікросхеми. Це виробник Analog Device і Texas Instruments. Але і ті драйвери також було складно дістати, тому була зроблена пауза, доки не прийдуть з різних магазинів ось такі мікросхеми. І зараз ми їх впаяємо і продовжимо ремонт далі. Всі деталі перевірені на предмет підробок.
Вставлені на місце. Там, де можна, стоять тимчасові запчастини більш дешеві, проте справжні. Щоб перевірити цю плату, я вже її під'єднував до мережі двісті двадцять вольт. Працював інвертор у сторону зниження, та на виході було сорок три вольта. Також блимає світлодіод на платі контролера. Клацає реле. Зараз буде запуск вже в самому Ecoflow. Подивимось, що буде. Перший запуск на тимчасових деталях, навіть без радіатору. Заряд іде. Довше не треба, щоб не перегріти. Перевірка виходу двісті двадцять вольт. Присутня синусоїда двісті тридцять вольт. Все добре. Залишилось лише замінити деталі на більш коштовні та потужні, помити плату, вскрити лаком. На цьому ремонт завершено. Дякую за увагу.